Слава Україні, шановні любителі футзалу! Радий вітати вас зі столиці. Звичайно, Кардинал Рівне у салатових кольорах. Вони сьогодні гості. Ось так команди себе представляють склад такий. Перша хвилина. Михайло Волянов розігрує, він же капітан команди. Стандарт зараз розігрують. Саме CLUST розпочинає з першого удару. Який ж момент ледь не забиває Максим Чебиряк, дванадцятий Максим Чебиряк. Під тринадцятим номером грає Ростислав Семенченко, двадцять третій вже що футзал, що не все так очікувано, не все так передбачено, але зараз Семенченко можна лівою заряджати. Ну те, що я й казав, один нуль. Ростислав Семенченко передає на камеру привіт, а можливо... Тютюрай ставить блок, яка ж обрізка зараз. Мельник може подвоїти рахунок, але не забиває. Ставить блок, яка ж обрізка зараз. Мельник може подвоїти рахунок. Ну не знаю навіть, хто в останній час основний number one, скажімо так, у рівнян. Е, дуже імпонує мені Бакінський, але й дуже імпонує мені і Орест Боргун. Орест Боргун перехрестився і який же ж холодний душ у нас для рівнян. Можливо, зараз Олександр Бондар візьме Дура, міняє передачу на стовба Волянюк. Міняє передачу на стовба Волянюк. Технічно п'яткою може забивати. Пресинг високий від киян. Вдається він, можна третій забивати. Чебиряк три нуль. У Литві повертається він до нашої країни, до нашої батьківщини. Боже, що зараз Ярослав Аксьонов. Він до нашої країни, до нашої батьківщини. Боже, що зараз Ярослав Аксьонов витворяє. Спритні футзалісти зіштовхнулися. Мельник та Волянюк. Волянюк зараз проблок. Простріл. Серія рикошетів. Семенченко теж поруч. Чебиряк проскакує. Семенченко передача на Британа. Господи, це футзальна класика. У нас перелік е, кращих бомбардирів. Перелік е, кращих бомбардирів. Так ось е, отримувати досвід. Зараз після цього моменту Кардинал має забивати. Не вдається зараз прошити Володимира Удовиченка. Контратака від Чебиряка. Восьмою програвши нуль три. І треба тепер їхати в Хмельницький. Ну, країни чотириста чотири. Зараз п'ятий м'яч залітає. Ростислав Семенченко. Дубль для Ростислава. Передача від Сергія Чебиряка. п'ять нуль, друзі. Аргентина, Ямайка. Не знаю, не знаю. М'яч ширше. Чи свої якості продемонструє. Можливо, зараз Британ! Ох ти, бог ти мій! Андрій Британ, що ж це було, друзі? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. За комір просто. Іллі Бакінському, ну це без шансів. Боже, що витворяє ці двадцять хвилин чистого часу на нашому паркеті. Стійка ближня вороті двадцять хвилин чистого часу на нашому паркеті.
Якщо ви спитаєте, чи жартую я чи ні, а я не жартую, але сьомий м'яч не влітає. Підказує своїм партнерам, які намагаються вийти з-під пресингу, це у них не виходить. Волянюк технічно, Аксьонова прибирає, десь удар буде! А ось і Гуйван, друзі, не добиває. Проводить знову черговий філігранний поєдинок. Басіч перехоплює м'яч, класно грає на Малиновського і дев'ятий. Проводить знову черговий філігранний поєдинок. Басіч перехоплює м'яч, класно грає на Малиновського. З правого флангу атаки. Басіч, Черпачок на Кравчука! Непогано зараз від Аксьонов. Ширше не помиляється, Маліновський вихід тет-а-тет, удар шість два! шість два від Малиновського. Зараз Ярослав Аксьонов трішки наварив. Ставляться підопічні Олександра Бондаря цими стандартними положеннями. Передача на Волянюка, Олександра Бондаря цими стандартними положеннями. Передача на Волянюка, удар, Гуйван. Було не точно, класне перехоплення. Малиновський дубль номер два, Горпинич, ай-яй-яй! Горпинича, ну тому давайте відвертими будемо. Не вдалося належним чином пробити. Мельник з цим не згоден. Волянюк розігрує удар! шість три, друзі! шість три! Немає фолу на Сергія. Сергій Чебиряк ставить спину. Малиновський, як це читає? Немає фолу на Сергія. Сергій Чебиряк ставить спину. Малиновський, як це читає? Малиновський один на один! шість чотири! шість чотири, друзі! Ви бачили, що тут на трибунах відбувається. Просто люди за голову беруть. І улюбленій справі, за що ми любимо її всі разом у футзалі. Удар! Гол! Макс Бессалов! Ну нарешті праві ворота у нас два м'ячі. Напевно, саме цей гол повертає команду. Удар від Волянюка. Напевно, саме цей гол повертає команду. Удар від Волянюка. Тесті всього розриву, камбеку. Якщо Волинюк зараз заб'є, Волянюк з носка зліва. три два зараз можливий. Науменка на... Ой-ой-ой, підкат від Кравчука. Ну, Кравчук на свою жовту на... Пробігає на Мельника, ставить блок. Мельник, простріл, хто там? Бакінський перший зараз. Така у нас серйозна п'ятірочка на паркеті від рівнян. Непогано, Чебиряк може забивати, удар! Бакінський сер на Чебиряка, той шукає Моспана. Падіння, це шостий фол. Семенченко хет-трик, Ростислав розбігається, удар! Ух ти! На паркеті. Владислав грає на Чебиряка, той розрізає класну передачу на Сергія Владиславу. Паркеті. Владислав грає на Чебиряка, той розрізає класну передачу на Сергія Владиславу. Удар! Гол! дев'ять чотири. Друзі, ну посипався трошки Кардинал. Так, багато вони сил віддали на плей-офф. Чекаємо футзальні баталії нашої VBET Екстраліги, чемпіонат України з футзалу.